Діти в образі янголів з обгорілими крилами. У центрі Харкова відкрили пам'ятник дітям жертвам російської агресії. Перша леді Олена Зеленська закликала іноземних дипломатів, які також прибули до Харкова, продовжувати підтримувати Україну і робити все задля спокою дітей.
У 21 сторіччі посеред Європи ми змушені говорити про захист наших дітей від фізичного винищення. Але світ має усвідомити, якщо не усвідомив досі, що загроза нашим дітям – це загроза дітям взагалі. І в той же час діти – наша відповідальність. Якщо вони наше майбутнє, то ми їхнє сьогодення. Ми маємо з усіх сил робити так, щоб повернути нашим дітям спокій і впевненість, навіть посеред війни. Давайте збережемо пам'ять про тих дітей, яким присвячено цей пам'ятник. Давайте станемо їхніми голосами та пам'яттю. Не можна опускати рук, треба триматися за руки заради них.
За час вторгнення Росія вже забрала 485 дитячих життів. Лише на Харківщині від дій загарбників загинули 76 дітей. Монумент загиблим дітям складається зі скульптур хлопчика та дівчинки, які злітають над гранітною брилою, що уособлює вибух. Автор пам'ятника – харківський скульптор Михайло Ятченко. Монумент встановили поряд із будівлею Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Оксана Мурашова, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Новини Харків.